Добрий день, малята! До нас у гості завітала осінь, дивовижна пора. Осінь-чарівниця має багато справ. Вона дарує нам щедрі врожаї, овочів, фруктів, грибів. Тому осінь називають багатою, щедрою. А ще осінь потихеньку фарбує листячко на деревах, робить його то червоним, то руденьким, а найчастіше жовтим, золотистим. За ці дива осінь називають золотою. Змінюється восени й погода. Осіння пора робить дні все холоднішими й холоднішими, а перелітних пташок кличе до мандрівки в далекі теплі краї. Давайте з вами послухаємо казочку про те, як починається осінь.
Восені коси заквітчані пшеничними колосками й червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом віне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою піднімається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться, а журавлі піднімаються високо в небо й тривожно курличуть. Любить осінь заходити у садки, доторкнеться до яблуні, яблуки жовтіють, а дятли радіють, зустрівшись із осінню, голосно щебечуть, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє.
А зараз ми пограємо у гру. Я буду ставити питання, а ви відповідаєте так чи ні. Зараз іще літо. Ні. Вже розпочалася осінь? Так. Пташки відлітають у теплі краї? Так. Листячко на деревах змінює колір? Так. Небо поки що ясне, блакитне. Так. Молодці! Ми з вами гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!